Того тижня вийшло студентство. А воно вийшло не просто потанцювати чи заспівати на Майдані. Воно вийшло, щоб запалити Франківськ і цілу область. Разом ми розпочали революцію! Революція! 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 Шановне товариство, студенти, викладачі, робітники! Зараз в Києві точиться страшна бійня. Реально, людей б'ють, розбивають голови, б'ють дівчат, б'ють матерів, б'ють слабких. Тому що вони там всі такі великі сильні, правда, товариство? А ми для них нічого. Тому що ми прості студенти. Вони думають, що ми не маємо права щось вирішувати. Подивіться, скільки нас багато є тут. Люди приходять і приходять. Холодно, сніг, дощ. Ми стоїмо і далі. Ми хочемо боротися, бо зараз вирішується все. Зараз вирішується, яка Україна буде далі. І ми всі будемо тут. Правда, товариство? Справді? І тому, товариство, хочу закликати: геть зневіру, геть цинізм, геть безнадію. Ми всі тут прийшли боротися, а не пісні співати. Разом і до кінця! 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 Товариство, скажу так, не біймося, борімося, нам Бог допоможе. Наша справа є правильна. Слава Україні!